Попробуємо сьогодні зіграти трішки краще, ніж вчора. Вчора я стартанув стрім, і я зробив 2 восьмих місця, <laughs> 2 сьомих і одне шосте і з позором окнув. Ну, типу, бувають дні, коли ну, просто гра не йде. Ти дивишся і тебе просто жопа згорає від того, що ти бачиш. По-моєму, круто. Я бачив, як чувак вчора відео дивився, як чувак через героя, ну, старого, я забув, як він називається, чувак, котрий вибирає, розкопує абілку на початку ходу. Він за допомогою свого бадіка бойовим ключом зробив цьому герою, ну, розкопав його силу, цьому герою розкопав мільярду цих бадіків, потім в таверні він знайшов маракаси і просто давав туди стати безкінечно. І таким чином у нього бафалась його армія. Бо в нього ракушка була, через ракушку є. Так, мабуть, ось так можна зробити. Найкраще, що тут є. Ну тут і в мене так не вийде. На дефолтному герої. Ну і плюс того героя змінили, він тепер не так працює. У нього тепер бадік просто при продажі дає істоту, а не бойовим ключом. А він через Релага, здається, це зробив. По-моєму, через Релага накопав собі. А ні, не через Релага, він зробив це через бадіка. Як він називається, цей герой? Котрий, коротше, в руці дублює раз в три ходи карти. Через його бадіка зробив. Інших бадіків золотих, там буквально за два ходи. Було прикольно. Но це нелегко. Нагі. Ну, по ідеї, я зараз strong. Я можу ось так просто робити і кайфувати люто. Нічия. Вау. Інтересно. Нормально він там набафав себе. Так, і що ми маємо таким чином? Я би забрав фонарик, напевно. І такого мурлока. Такого мурлока. А цю штучку я потримаю для баді, напевно. Це б я б її посейвив, мабуть. Я би зробив так на next. Виставив би 4-3. Ні, не 4-3. Треба спочатку 2 взяти, продати його, виставити 4-3 і потім ще взяти кольцо на плюс 1 плюс 1. У мене буде 4 юніта на столі, плюс забафані кольцом. Я думаю, що це норм. А потім, якщо я виграю два бої підряд, я апаюсь, ставлю баді і просто буду хорошим хлопцем. Тут нічия вроді як, да? Влаштовує мене більше, ніж.
Вот. А потім я апаю, ставлю баді, апаю фонариком і вообще буду суперкрутим меном. Може, потім ще знаходжу блюз. Вау. Блюз — це ж свято. Продали? Можливо, пара буде вообще. Так. Золотий. Кольцо. Плюс стати. І отак от. Я вообще гіга здоровила. Що тут у нас? Тут, кстати, не слабо. Но вроде виграли. Тут не слабо було. Тобто, якби я був не на цьому герої, міг запросто програти. Ну, я граю на імбі, так що. Так, я думаю, що тут ап, баді, фонарик і абілка. Понятно. Так сказать, хочу клів взяти. Окей. Причому всі на один хп вижили. <laughs> А, блін, жопа горить. Чувствується. У мене б горіла жопа. Думаю, що в нього теж. Підгорає. Плюс один атаки, в принципі, виглядає норм. Можна, ну, є дві опції. Можна апнути четверту. Правда, я не знаю, що я шукаю насправді. Як будто я би блюзи пошукав, чесно скажу. Чесно скажу, я би блюзи пошукав. Спел вроде типа норм. Триплет. Давай. Треба було, правда, перед цим дати кольцо, напевно. Я би получив два зайвих стата. Так, є рилак металіст. Рилак металіст — це прикольно. Давай. Так званого. Ні, ну по ідеї я зараз вообще всіх повинен стукати. Прям бути жорстким, смердючим, злидним, котрий всіх б'є. А це всім помста за те, що мене виносили на восьмому місці 4 рази. Тепер я теж хочу посміятись. Всім покажу, який я злий. Є джазист, є ап, плюс джажишт.
Думаю, так. Думаю, що так. Гіга здоровилу якогось. І пожалію про те, що про свої слова, про те, що я крутий. Ну, вроді поки що фрітички. Да, отакі ще є чуваки. В нього сильно. На сьомий хід він б'є мене, звісно. Нічого, зустрінемося в лейті, так скажем. Зустрінемося в лейті. Кристали 1-3. Є такий чувак, він може кристали роздавати. Теж непоганий. Давай. Можна взяти 3-4. Теж під пиво піде. Є така штучка, але мене, мабуть, не дуже цікавить. Є ще Гемсмуглер. Гемсмуглер або атака. Питаннячко. Це питаннячко. Та блін, хочеться, як будто би. Можна гемсмуглера потримати. Якщо чесно, можна потримати його, я думаю. 7-9 продав. Може Мурлока продати? Продать Мурлока, копієчка, тоді так. Вот. Ну і пофіг. Ага, тут такий свин. Скільки в нього кристалу дають? 1-1. Він тільки його знайшов. Правого. Зараз заюзав. Окей. Окей. Вроді він. Ні, нічия. Добре. Нічия, це так нічия, що ж. Є ще такий чувак 3-5. Може зробити триплет? Ну я, по суті, там нічого не шукаю особо в п'ятірці. Да? Ну да. Можна попробувати взяти мужичка. Просто взяти мужичка, щоб був. Можна взяти такого мужичка, щоб був. Він мені золото дасть на next. Роу. Гемсмуглер. Як будто хочеться взяти гемсмуглера. І я думаю, що я продам цього чувачка, цю пару. Бо я хочу звідси кристал получати, звідси атаку. Ругуг мені потрібен. Давай продамо. Зробимо триплет.
Зробимо triplet. І знайдемо нічого. Хрінь. Ефекти кінця хода. Можна взяти ефекти кінця хода, maybe потім це якось мені потрібно буде. Я думаю, що ось так, ось так. Ось так, ось так. Можна буде, мабуть, на next апнутись в п'яту таверну, зробити баді триплетом. І той во. Подивитися, що в шістці. Може, в шістці будуть свині якісь хорошенькі. Кристал 2.7, типа, прикольно. Уже. Уже прикольно. Ще тут атака трішки бафнеться. Тут не сильно, вроді як, чи що. Кристал 1 є. Кристал 2 є. Прекрасно. Один розміняємо на золото. 100% луз пише. У нього в руці, походу, хтось гігасилач. Да, в руці гігасилач. Окей, добре. Я не боюсь получить по жопці. Все йде як по плану. Ну, правда, було б бадіка прикольно взяти. Є така штучка. Слухай, я навіть не знаю. Мабуть, ні. Хоча можна чисто так кинуть, типа. Просто кинуть. Получить сюди плюс хп. Мабуть, ні. Мабуть, ні. Розкопка спелу. Розкопка спела. Хочеться, якщо чесно. Давай покопаємо спел. Ефекти кінця хода двічі. Та херня, ні. Та це херня, ні. Можна просто ось так взяти. 5 золота. Поролить. Я просто думаю, що може оцією штукою закритися. В принципі, оцей чувак двічі дасть стати, типа, як будто не так погано. Є ще такий чувак. Угу. Є ще такий чувак. Може тоді цього продать на біса? Продали. Взяли. Бабка вонючка. А, мабуть, ні. Мабуть, не бабка вонючка. Мабуть, так, так. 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 І ось так.
Ну, тако, поки сидимо. Бляха, я дарма віддав кристал, мене зараз оцей свиня працювати. А, мене звідси випадають, я забув. Це не дарма, все правильно, тоді добре. 4 золота зайвий вход, це добре. Тоді я програв її, а що зараз? Ну і зараз вроді як програю. Виглядає сильно. Ще забафали хпшку. Мені б зараз просто повбивати оцю дрібноту. Направо. А. Знов програв. Ну, шанси були. 13. Броню б знайти, було б шикарно. Я довго якось роздупляюсь. Думаю, рано апаться. Думаю, що не варто апатися зараз. А, ні. Ні. Папуга запізно. Папугу я б раніше поставив би, якби була така змога. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ні. Все фігня. І це фігня. Можна взяти хоча б. Це триплет. Ну це вроді як дорогий триплет. Ну я би зробив. Я би зробив його зараз вообще в ідеалі. Так, чек. Що тут у нас? Теж свині. Тут, кстати, сильніше свиня, ніж я. Може, не lethal? А давай не lethal, дружище. Як тобі таке? Ну, мені здається, що тут важко буде не на lethal зіграти. Дві шістки направо. Наліво, точніше. Добре. 6 плюс 6, 12. Живемо, живемо. Я думаю, що я зможу, ну, конкурувати з цим чуваком. Я думаю, що зможу. Просто треба трішечки везіння, чуть-чуть, каплю. Так. Що дають? На. На. Дали б свинку. Я був би такий радий. Такий радий. Проти кого б'ємося? Муроки. Можна взяти мінус хпшку. Давай. Лірой. Я думаю, що це не найгірший варіант. Закритися Ліроєм. Роу. Ще б одного бонго. Я був би такий радий. Що тут? Ви розкопуєте істоту. Кстати, не так погано, можна взяти ще цього чувака, теж його побафить. Блін, взагалі правий виглядає прикольно.
Блін, я хочу пограти оцим.
Согласен, от таких надо избавляться. Вот тебе золотой.
Так. Не знаю, хай так буде. Ті чуваки все одно продаються, скоріш за все.
Ты идешь к победе.
А ну. <laughs> Ну так, авантюрно, но maybe получиться. Він тільки зібрав оцей свій етап. Так, допустим. 97,8 на він. Так. О, блін, зараз буде. Ой, буде. Кристали можна, в принципі, віддавати в баді, а абілку юзати в цього чувака. Можна знайти Тітуса, да? Можна знайти Тітуса, знайти Таунт, і це буде просто кайф. Просто кайф.
Твои существа.
Так, а проти кого ми там бились? Так, а ця вилетіла штучка. А ми билися проти Мурлока. Мабуть, ні. Мабуть, Мурлок мені не дуже потрібен. Добре. Роу. Броня не допоможе, один хп залишився. Така штучка є. Є ще один Лерой.
Ну, согласен, от таких надо избавляться.
Кіно.
Вот тебе золотой.
Папуга є. Ну, папуга виглядає не так, щоб фігово.
Найми кого-нибудь.
Не так, щоб фігово. Ще один папуга є. Сейвить, не сейвить. Так, дивись, я хочу віддати кристали сюди ось. Сюди ось. А стати сюди отдать. Так, можна першому вдарить? Будь ласка, дайте першому вдарить. Він зараз просто мені шотне кого-то, кого я не хотів, щоб він мені шотив. Ні, окей.
Треба taunt знайти. Прям кров з носа, треба taunt. В принципі, я можу там, щоб якщо що покрутитися, можу Ліроя продати, в мене інший є в кармані. Я думаю, мать якогось маленького Ліроя в руці — це непогано. Із мінусів, хто там вижив? Вижив Свинтус. Вижив Свинтус. Окей. Це значить, що він, скоріш за все, зараз досить великий. Ефекти кінця хода, ну я не зберу його. Unreal, можна попробувати п'ятірку купнути. Тільки що я там можу знайти? Мабуть, не варто. Уже зараз не варто. Можна взяти карточку, я думаю. Можна взяти карточку. Так, це я вкладу в баді. Є taunt, але задля таунту придеться продати 3 юніти. Ну, ні. Прикольно, що він є. Але це вже фінал. Це уже фінал. Ну, я думаю, що так. Я думаю, що так. Можна замінити ефекти кінця хода, наприклад, на Ліроя. Давай. Хоча, мабуть, не варто. Так. Дивимось. Да, ну він якби це все зібрав, оцю імбу. Nice Лерой, кстати. <laughs> 55 на win. Нічого собі. Невдалий удар. Ні, fuck you. Чуть-чуть не пощастило. Ну, лузнув 30%. 30% лузнув, не пощастило. Ну, це перше місце було. Це було перше місце. Злий. Ладно, непогана гра. Хороша, мені сподобалось, по-моєму, цікаво.